Доброго ранку, хлопчики та дівчатки! Наближається свято. Свято, коли приходить святий Миколай, і він несе діткам подаруночки. Тож давайте сьогодні з вами поглянемо, що ж такого цікавого у мішечку у святого Миколая. Через поле, через гай. Де діток Миколай? У червоній у торгинці він для всіх несе гостинці. Я і братик, мама і татко дуже любим шоколадки. Шоко, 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 шоколадки, шоколадки ням. Кошо кошоко шоколадки. М'ячик між червоним бобком. Подорічче скаче скоком То під хмарки залетить, то бочок його плещить на галявинці в траві. М'ячик може знайти. Віду радість подаруй Апісенка, апельсинка, наче сонячна іскринка, Золотиста, запальна, ароматна і смачна. Я закінчив на відмінну вертолітну школу. І тепер собі літаю. вер вер, -вер довкола. Я веселий вертоліт.